Вже другий день поспіль більшість абонентів «Київстар» по всій території України без зв'язку. Зранку дванадцятого грудня вони почали скаржитись на збій зв'язку, а сайт компанії був тимчасово недоступний. Згодом у прес-службі «Київстар» повідомили, що йдеться про хакерську атаку. У компанії запевняють, що персональні дані абонентів не скомпрометовані. Одна із версій, яку наразі досліджують слідчі ес бе у – втручання російських спецслужб. Гендиректор мобільного оператора «Київстар» Олександр Комаров заявив, що терміни відновлення роботи сервісів оператора поки не зрозумілі.
Київстар став ціллю надпотужної хакерської атаки, в результаті якої тимчасово недоступні послуги зв'язку та доступу в інтернет. Поки що терміни відновлення сервісів остаточно не зрозумілі. Ми працюємо над усуненням наслідків цієї атаки для того, щоб якнайшвидше відновити зв'язок. Для з'ясування обставин та наслідків протиправних дій втручання у діяльність мережі ми залучили представників правоохоронних органів та спеціальних державних служб. Київстар обов'язково надасть компенсацію абонентам, які не мали зв'язку або не могли скористатися сервісами оператора. Приносимо вибачення абонентам за тимчасові незручності та дякуємо за розуміння та підтримку.
Він додав, що компанія працює над усуненням наслідків атаки для якнайшвидшого відновлення зв'язку. Коли відновлять зв'язок, поки невідомо. Поліція та Де Ес Ен Ес оприлюднили резервні номери телефонів з установленими месенджерами. Так, мешканці Сумщини можуть звернутися до надзвичайників за телефоном нуль дев'яносто три п'ятсот шістнадцять п'ятдесят чотири сімдесят чотири. Зв'язатися з Національною поліцією Сумської області можна за номером телефону плюс три вісім нуль дев'яносто дев'ять сімсот чотирнадцять тридцять чотири сорок шість. Про стан захворюваності мешканців Шосткинської громади, зокрема дітей, доповів Олександр Мазур. Директор центру Пе Ем Ес Де також закликав всіх вакцинуватися.
На кінець минулого тижня ми мали двадцять три амбулаторних хворих на ковід. За тиждень захворіло сто три дитини, що в порівнянні з позаминулим тижнем на п'ятнадцять відсотків навіть менше. А от серед дорослого населення захворіло сто п'ятдесят людей, і це склало плюс двадцять вісім відсотків по відношенню до позаминулого тижня. В п'ятницю ми отримали по розподілу вакцину Pfizer. Сьогодні вона буде розподілена між пунктами вакцинації, тому закликаю, у кого вже пройшло п'ять місяців від останньої вакцинації на ковід, особливо вразливі категорії, маючи хронічні захворювання, ті, хто працюють в колективах, Прийти і отримати цю вакцинацію.
Про стан підготовки бюджету громади на дві тисячі двадцять четвертий рік доповіла начальниця фінуправління Ольга Голушко.
Проект бюджету був розроблений фінансовим управлінням разом з головними розпорядниками бюджетних коштів. На даному етапі цей проект розміщений на сайті міської ради і поданий для розгляду виконавчому комітету та депутатам міської ради.
Ольга, у мене прохання передбачити в бюджеті двадцять третього року двісті тисяч гривень на ремонтні роботи кабінету психологічної розгрузки в першій школі. Там громадська організація надала матеріальну допомогу у вигляді матеріалів для ремонту цього кабінету.
Наталія Олександрівна поцікавилася, чи створений в громаді реєстр внутрішньо переміщених осіб та дітей військовослужбовців, які потребують допомоги від держави.
На сьогоднішній день управлінням праці проводиться відповідна робота щодо створення бази даних як військовослужбовців, так і внутрішньопереміщених осіб, і дітей, які перебувають у їхніх родинах. На сьогоднішній день внутрішньопереміщених, з внутрішньопереміщених осіб дітей тисяча вісімсот п'ятнадцять. Що стосується внутрішньопереміщених осіб, то вони мають право, якщо вони зареєструвалися за нашою громадою, звернутися за матеріальною допомогою, яку ми будемо надавати з місцевого бюджету відповідно рішення виконкому, це до трьох тисяч гривень, якщо вони такої потребують. І якщо це з віддалених місць і самі не зможуть переїхати до нашої громади, то ми організовуємо, організовуємо транспортні засоби для того, щоб їх перевезти до нашої громади.
Як під час апаратної наради повідомив директор Шосткинської філії Сумського обласного центру зайнятості Микола Чернов, безробітних громади планують залучати до роботи у пунктах незламності.
На наступний рік ми, звичайно, плануємо проведення таких робіт, оскільки в умовах воєнного стану і, скажімо так, недостатньої кількості вакансій для працевлаштування на постійній основі, наші громадяни потребують і захисту, і матеріальної підтримки хоча б у вигляді тимчасової зайнятості. Тому обов'язково будемо проводити, починаючи вже з січня місяця. Ці люди, які працюють, вони будуть працювати до кінця року, а з січня місяця ми будемо залучати їх спільно з вами. Дякую вам за співпрацю.
Розглянули під час апаратної наради і можливість співпраці освітян з відділом агропромислового комплексу.
Частина пахотних земель, які знаходяться в користуванні закладів освіти сільської місцевості, не обробляються. Яку допомогу може надати агропромисловий комплекс в обробці цих пахотних земель.
Будь ласка, ми можемо е, надати там, е, допустимо, послугу е, пахоти і посіву, якщо це треба спахати або посіяти із зернової культури.
А щодо посіву лікарських рослин?
До посіву лікарських культур це окрема тенденція, тому що треба ізучити цей напрямок по лікарських рослин, як висаджувати, коли висаджувати, які добрива їм потрібно і так далі.
Вивчіть, будь ласка, тому що ми плануємо співпрацювати в цьому напрямку з вами.
За словами пані Антоніни Найметенко, зараз кількість внутрішньопереміщених осіб громади залишається сталою. Люди поки перестали так масово їхати до Шостки. Наприкінці наради Микола Нога зауважив, що відтепер будуть впроваджувати таку практику проведення апаратних нарад.
Кінець року завжди непростий для міської влади, адже саме у грудні розпочинається планування бюджету на наступний і підведення підсумків за поточний рік. Зазвичай у другій половині грудня проводиться і сесія міської ради, на якій місцевими народними обранцями приймаються вельми важливі рішення для громади. Але напередодні пленарного засідання відбуваються депутатські комісії, на яких депутати детально розглядають вагомі питання, зокрема ті, що стосуються медичної сфери.
Так що, депутати, три мільйони, які закладені на капремонт на двадцять четвертий рік по дитячій лікарні, це на інфекційне відділення. Буде дороблювати що там? Що там ви потребуєте?
Значить, буде дах зроблений, буде фасад зроблений, вікна. І система електропостачання.
Вікна. А косметичний там, що по палатах?
Косметична, звичайна палата. Палата, другий поверх.
Там треба, мабуть, ще бойлерів додати, бо там один бойлер на дві палати.
Це також у нас є.
І їх тільки на перший поверх два бойлери.
Так, так.
Їх там не вистачає.
Так, ми будемо додавати.
Бо
Каналізація, водопровод.
Каналізація також.
Капітально, капітально, капітально.
Да, да, да. Дуже багато людей на городі, зараз тридцять людей, у нас сім, сім, сім дітей, які з іногородніх.
ну, оце,
Це Кролевецький район, Конотопський район далі.
оце тільки погана справа по ковідним діткам, бо треба...
Ковідний, я поясню, ковідний пакет у нас не заключений, це не заключений Ц Р Р. Ковідні діти повинні лікувати, діти з ковід повинні лікуватися в лікарні Святої Зінаїди в Сумах. Це
Віктор Юрійович, пакет ковідний закінчився, і ви це прекрасно знаєте.
наказ. Закінчився.
Ковід же не є особливо небезпечна інфекція, це є обична сезонна інфекція. Тому я предлагаю, маючи можливість зараз, створити бокс один чи два з окремою вентиляцією, щоб це були бокси для особливо небезпечних інфекцій.
Ну, пан... Масу пандемії.
Розглянули депутати і зміни до програми охорони здоров'я, які вносяться в зв'язку з проектом бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік.
В цілому цифра складає дев'ять мільйонів шістсот тисяч гривень.
Е, З них тільки сімсот тисяч на цей рік. Це по стоматполіклініці. Там медика-, там підтримка вашої е, поліклініки, там медикаменти е, пільгові і пільгове зопротезування, часткова зарплата. Це сімсот тисяч. Це не кошти, це в програму, для того, щоб профінансувати можна було. А, на, а решта дев'ять мільйонів це розписуємо по всім статтям, по всім заходам на двадцять четвертий рік. По Ц Р Л це збільшуємо на харчування, щоб цифра була більша, відповідала проекту бюджету, і капітальні видатки. По дитячій лікарні медикаменти і капітальні видатки. По стоматполіклініці підтримка стоматполіклініки, ті всі позиції, що ви знаєте, і центр П М С Д – це капіталка.
Депутати намагалися з'ясувати у директорки медичного закладу, через що виникає дефіцит грошей на зарплату персоналу, адже вже давно в стоматполіклініці надаються платні послуги. Ніна Цицерська пояснила присутнім, що наразі спеціалісти закладу не тільки за гроші лікують зуби, але і безкоштовно обслуговують певні категорії населення, зокрема дітей.
Ми надаємо безкоштовно всім дітям, за виключенням е, мат- дороговартісних матеріалів, які вони платять в касу. Тільки матеріали. А так лікування все надається безкоштовне.
Який, який оборот пацієнта обороту?
Пацієнт згідно дванадцять чоловік в зміну на лікаря по нормативу.
Я розумію, вон, у вас виконується цей норматив? Приймає по дванадцять чоловік?
Ну, ні, у нас же вони знаходяться на платних послугах, і зарплату вони е, отримують за надані згідно плану.
Якщо норма не виконується, то, можливо, треба скорочувати е, якраз штатні одиниці?
А, вот это. А кто там вчера подписчик какой-то хлопец молодой?
Якщо у вас лікар працює на ставку і не виконує е, дванадцять осіб за зміну, і якщо це не виконується протягом місяця, двох, рік, і у вас виникає за рахунок цього дефіцит заробітної плати,
Чи не будеш? Не кажи тобі.
Ми комунальні послуги, так як і всім нашим комунальним закладам, компенсуємо. Звісно, що компенсуємо. Я вам скажу, що не в кожній громаді е, дітям надають безкоштовні е, послуги по стоматологічні. І я особисто займалася цим питанням, обдзвонювала і Ніжинську, і Охтирську, і Сумську, і
Да.
немає.
інші. Ні.
Ні.
Немає.
Ми вивчали, вивчали це питання.
Тільки пільговим дітям, не всім дітям. Я так розумію, що у вас є, як то кажуть, заходи по реорганізації і модернізації.
Депутати подякували керівництву стоматологічної поліклініки за роботу з малозахищеними верствами населення, адже наразі дуже актуально, що в громаді працює медичний заклад, в якому безоплатно або недорого можна отримати медичні послуги високого рівня.